Доброго вечора, я студентка Лапікова Діана, групи М Ц М триста чотири. Моя тепа, тема адаптації як процес, стратегії пристосування до нових умов та життєвих викликів. Ну, почнемо з самого терміну, що таке адаптація. Це процес пристосування організму чи психіки до нових умов. В широкому значенні її трактують по-різному, наприклад, як активну взаємодію особистості та середовища залежно від ступеня її активності, також як зміни, що супроводжують на рівні психічної регуляції, становлення, збереження динамічної рівноваги у системі. Навіщо взагалі вона нам потрібна? Банально, без неї ми просто не вижили, тому що це основа еволюції, яка нам дає адаптуватися, виживати і підтримувати психічну рівновагу. І ось є така класна цитата Чарльза Свіндоля. Життя – це десять відсотків того, що з вами відбувається, і дев'яносто відсотків того, як ви на це реагуєте. Ось є така табличка, де є види деякі адаптації, суть її та коротенькі приклади. Ось є біологічна, психологічна, соціальна, професійна, культурна, сенсорна, імунна. І з цього ми можемо зробити деякий висновок, те, що адаптація вона може бути не тільки, не тільки для зовнішніх якихось чинників, а також і а, при зміні внутрішньому нашому в організмі. А, і як відбувається сам процес адаптації? Перше, це все починається з шоку. Тобто щось змінилося і з'явився стрес. При зміні умов активується симпатоадреналова система, гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь, змінюється гормональний фон, тобто викид адреналіну та кортизолу, і це є фізіологічна адаптація до стресу. А наступним етапом це є пошук рішень. Організм і психіка шукають новий баланс. Тобто організм починає шукати якийсь вихід з життєвої ситуації, з якою він стикнувся. Після цього йде пристосування, змінюється поведінка організму, на фоні гормонів також можуть формуватися вже, ну, точніше, закладатися якісь нові звички. І фінальна стадія – це стабілізація. Тобто людина, вона звикає до ситуації і для неї все стає нормою. Тобто щодо звичок, наприклад, в пристосуванні вони тільки ну, закладалися, а вже на самостабілізації вже повністю сформувалися ці звички.
А також є загальний адаптативний синдром, який описав Ганс Сельє, як неспецифічну біологічну реакцію організму на будь-який стрес. І вона складається з трьох стадій. Тобто, взагалі, цей синдром демонструє, як організм намагається адаптуватися до стресового фактору, але, врешті-решт, може вичерпати свої ресурси. Тож на першій стадії, це стадія тривоги, який запускається миттєво після усвідомлення стресора. Активується також симпатична нервова система, викид стресових гормонів, мобілізація сил організму, підвищення кров'яного тиску, прискорення серцевого ритму. І мета цієї стадії – це підготувати організм до негайної реакції на загрозу. А наступна стадія – це стадія опору, або ще її називають резистентності. Організм поступово пристосовується до стресора, намагаючись відновити нормальний стан. Тобто реакція тіла стає більш збалансованою, а тіло тим часом намагається відновити ресурси, що були витрачені на початковому етапі. І симптоми тривоги зменшуються, і потихеньку організм починає вже в сам процес адаптації. І фінальний – це також у нас стадія виснаження. Якщо стресор триває довго, виснажуються життєві ресурси організму. Організм не може більше підтримувати стан опору, і його захисні сили вичерпуються. А, через те, що ось саме цей мобілізаційний пул ресурсів нашого організму були повністю вичерпані, і потім вже організм якби починає а, з усього а, брати ці ресурси, що можуть виникати потім серйозні проблеми зі здоров'ям. Тож ми зараз а, знайдемо якісь стратегії, як збільшити ці ресурси для нашого організму. А, перше – це фізіологічні стратегії. Вони спрямовані на підтримку балансу в організмі, щоб він міг ефективно реагувати на зміни е, середовища. І це достатній сон сім-дев'ять годин, який забезпечує відновлення нервової системи, збалансоване харчування, яке підтримує імунну, гормональну, енергетичну рівновагу. Також це фізична активність, яка покращує кровообіг, роботу серця, мозку та нервової системи. І також це може бути загартування, тобто а, зробити організм стійким до якихось перепад температур.
Наступне – це у нас психологічна стратегія. Вони дозволяють людині емоційно прийняти зміни та уникнути дистресу. Перше – це у нас сила оптимізму або позитивне мислення, воно допомагає зосередитися на можливостях, а не на проблемах. Експерти також кажуть, що оптимізм підвищує стійкість, самооцінку, задоволеність роботи, впевненість і загальне щастя, а також знижує почуття самотності. Планування. Це створення чіткої структури дій знижує тривогу, тобто завжди треба мати якийсь план Б. І не втрачати надію. Надія вважається одним з найважливіших психологічних ресурсів. Це також відноситься до когнітивного процесу, який включає зв'язок між тим, як ми ставимося до себе і позитивними результатами. Соціальні стратегії. Як ми знаємо, людина є соціальною істотою, тому важливо навчитися пристосовуватися у взаємодії з іншими, в самому соціумі. Тож до цього відноситься активне спілкування та залучення до колективу, також обмін досвідом між один одним, вміння просити про допомогу та приймати підтримку, толерантність до відмінностей, прийняття нових норм і звичок у суспільстві, ну і виходити із зони комфорту, щоб не боятися і все ж таки спілкуватися. Когнітивно-поведінкові стратегії. Ці стратегії базуються на ідеї, що наші думки формують емоції, які далі визначають нашу поведінку. Тобто, якщо людина змінює спосіб мислення, вона змінює емоційну реакцію і, відповідно, поведінку. І перше – це формування гнучкого мислення. Це вміння бачити кілька варіантів дій, приймати невизначеність, не фіксуватись на негативі. Самопідтримка замість самокритики. Людина вчиться говорити з собою не як із ворогом, а як із другом. Тобто, якщо ви щось нове вирішили спробувати, не треба себе відразу карати, те, що я там, в мене нічого не вийшло, я взагалі ні на що не здатна, не треба навпаки себе казати, що я стараюсь і це вже добре. Візуалізація успіху. Вона допомагає активізувати внутрішню мотивацію, тобто вона також тут може комунікувати з е, надією, що ми бачили е, результат в собі уявляли, і це давало нам таку мотивацію, щоб ми е, не здавались. Релаксаційні техніки – це дихальні вправи, рухова активність, яка допомагає зняти напругу, впливаючи на психіку через фізіологію. Тобто, якщо ми займаємося якимось спортом, навіть якщо п'ятнадцять хвилин, наприклад, то виробляється в нашому організмі серотонін, який також підвищує нашу е, емоціональність.
Ну і результати цих а, стратегій – це формування стійкої мотивації до дії, краще прийняття змін і швидше відновлення після труднощів, розвиток стресостійкості, зменшення рівня тривожності і стресу і підвищення впевненості у власних силах. Джерела. І я хочу закінчити свою доповідь на цитаті індійського монаха. Не все, що відбувається, є хорошим, але щось добре може виходити з усього, що відбувається. Не дивлячись на те, які б життєві виклики нас не оточили, завжди треба вірити в себе, в можливості свого організму і, в свою чергу, піклуватися про нього. Дякую за увагу.